Пам'ятаєте цю пісню?
I'm blue, da ba dee da ba die, da ba dee da ba die.
Так, це Eiffel 65 Blue. І ні, це не про колір, і не про стан після гарної п'ятниці. В англійській мові I'm blue – це про сум. І ось що цікаво, сьогодні офіційно сумний понеділок. Звучить так, ніби це придумали люди, які прокинулися о 6:30 без кави, але факт. Сумний понеділок – день, коли всі такі, може ще поспати, а може змінити життя, а може просто пледи, не чіпайте мене. Але от що важливо, сум – це не про слабкість, сум – це пауза. Це момент, коли мозок такий, гей, давай чесно, як ти взагалі? І мотивація на сьогодні проста. Не треба бути веселим, треба бути справжнім. Бо іноді чесність з собою – це вже велика перемога. Тож, 19 січня, понеділок, ми починаємо наш Р про ранок. Ну і раз ми вже заговорили про настрій, логічно перейти до пам'яті. Сьогодні день доброї пам'яті. Це не про пам'ятаю всі образи з 2007 року, це про вміння згадувати добре, навіть якщо мозок іноді любить зберігати тільки крінж. А щоб пам'ять працювала краще, потрібна енергія. А енергія, як ми знаємо, часто приходить з холодильника. Тому сьогодні ще й Всесвітній день домашнього сиру. Домашнього. Не того, що я купив у супермаркеті, але подумки він домашній. Сир – це продукт, який об'єднує людей, бо якщо ти не любиш сир, з тобою щось не те. І от коли є сир, логічно додати ще щось для атмосфери. Сьогодні день попкорну. Попкорн – це офіційний звук очікування. Ти ще нічого не зробив, але вже щось починається. Як понеділок, тільки хрумкий. А тепер люди, яких сьогодні варто привітати голосно, щиро і бажано без попкорну в роті. Іменини сьогодні святкують Антон, Макар, Микола, Петро і Федір. Якщо серед них є ви, прийміть вітання, якщо серед них є хтось поруч, тепер у вас є офіційна причина написати «Я не забув, просто чекаю правильний день». А тепер народна мудрість, яка пережила все, навіть поганий інтернет. Якщо 19 січня сильний мороз, літо буде спекотним. Природа така, потерпи зараз, потім буде компенсація. Сонячний день до ранньої весни. Сонце підморгує, я тут, не панікуй. Заметіль сьогодні лютий буде холодний і сніжний. Тобто, якщо сьогодні хаос, готуйся, буде серіал з продовженням. І тепер рубрика «Не роби», навіть якщо дуже хочеться. Не можна шити, бо сьогодні краще не зшивати ні тканину, ні ситуації, ні стосунки. Також не можна лаятися, навіть подумки, максимум важкий видих і погляд у стелю. Ну і ще не можна пити необроблену воду. Це той рідкісний момент, коли прикмета і здоровий глузд – одна команда.
Зараз буде гороскоп, але без усього, що ви очікуєте, взагалі без цього. Тому Овен, сьогодні не час доводити, час мовчки зробити і піти, ефект буде більший. Телець, день, коли комфорт – це не диван, а відсутність зайвих людей поруч. Близнюки, один правильний жест сьогодні і скаже більше, ніж будь-яка розмова. Рак, минуле може постукати. Не для того, щоб повернутися, а щоб ти побачив, як далеко ти пішов. Лев, сьогодні твоя сила у спокої, тихому, впевненому і трохи іронічному. Діва, дозволь собі не знати відповіді, світ не впаде, а ти трохи видихнеш. Терези, не шукай ідеальне, шукай живе, воно завжди чесніше. Скорпіон, те, що ти давно відкладаєш, сьогодні вирішиться швидше, ніж ти думаєш. Стрілець, менше планів, більше відчуття моменту, і день раптом стане твоїм. Козиріг, не все треба тягнути, сьогодні щось можна просто залишити. Водолій, несподівана думка змінить настрій. Запам'ятай її, але не аналізуй одразу. Ну і риби, тиша сьогодні не порожнеча, а ресурс. Скористайся цим. І от після всього цього стає зрозуміло, сьогодні день не для ривків, а для чесних дрібних кроків. Сумний понеділок, пам'ять, сир, попкорн – усе це про одне. Життя не завжди має бути гучним, щоб бути справжнім. Мотиваційна фраза на сьогодні – ти не зобов'язаний бути ідеальним, щоб рухатися далі. Іноді достатньо просто не зупинятися. Ну що, а я дякую, що ви почали цей день разом зі мною, або продовжили. Дякую за увагу, за час і за те, що ви тут. Нехай цей понеділок буде не важким, а чесним. І якщо вже сумний, то хоча б зі смаком сиру і хрумким попкорном. Гарного вам дня, це був Р про ранок. Побачимося завтра в цей же час. Ну а ще, як завжди, бережіть себе, тих, кого ви любите, і ніколи не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.